Усім привіт! Це швидкі кіноновини. Вірш Лесі Українки у Каннах є предметом суперечок і обговорень. Тож як був сприйнятий твір української письменниці на кінофестивалі? Деякі гості події вважають його у виконанні Кетрін Денев недоречним з кількох причин. Cannes – це міжнародний кінофестиваль, на якому зібралися визнані фахівці та творці з усього світу, щоб обговорювати і вшановувати кіно. За словами кіномитців, у цьому контексті виступ був сприйнятий як незрозумілий, оскільки він не стосувався кінематографу. Та чи мав виступ доречний підтекст, та чи висловлював увагу до наших національних поглядів. На міжнародному фестивалі, де зібралися представники різних країн, таке хитке політичне звернення було розцінене глядачем як невдале, а сенс тексту не відповідав сучасному висвітленню українського народу.
Ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée.
Крім того, не всі гості фестивалю можуть бути знайомі з творчістю Лесі Українки або розуміти її вірші. Це викликало певну байдужість до виступу, а позиція жертви у тексті за різними оцінками може понизити цікавість щодо підтримки України у кіносвіті. Однак слід зазначити, що коментарі щодо вірша Лесі Українки у Каннах були суб'єктивними і розходилися, зважаючи на погляди різних людей. На мою думку, стейтмент Денев був не у сенсі конкретного вірша, а у загальній увазі до українського. Будемо слідкувати за розвитком подій і надалі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал та тицяйте вподобайку, аби не прогавити наступне відео. Бережіть себе та донатьте у Збройні Сили України.